Наші вітання і благословляємо кожного, хто буде дивитися це відео, дійсно на пізнання істини Слова Божого в живому тілі Ісуса Христа. Ми віримо в те, що неодноразово чуємо, тому нам варто бути уважними, кого і що ми слухаємо. Занурившись в ілюзію через будь-яку медіаплатформу, ми втрачаємо реальність, а разом із нею і те, що ми маємо.
Або думаємо, що маємо. І врахуйте, будь ласка, що в сучасних умовах люди, особливо в Україні, дуже зосереджені на поточних подіях, поточних новинах, і настільки в них занурюються, що втрачають саме відчуття реальності, не лише глобальної стосовно вічності, але навіть і свого повсякденного життя.
Тому таємниця біблійної церкви полягає в тому, що в ній є системне учнівство і відповідальність. І для зростання у вірі заходьте за посиланнями і дивіться відео «7 кроків віри». А щоби не робити помилок вірі, дивіться 15 помилок, які не можна допустити в вірі.
Плюс, якщо ми не пізнаємо істину, якщо ми не перебуваємо в Слові Божому, то у нас навіть немає елементарної можливості відрізнити фейк від правдивої інформації. І ми залишаємося тоді просто залежними від потоку різноманітної інформації із творців історії перетворюємося на звичайних спостерігачів, а що гірше, просто на споживачів часто вельми неякісного інформаційного продукту, який просто не можемо застосувати на практиці, чим, власне, і руйнуємо своє життя. Нехай Господь просвітить вас істиною, і нехай ви дійсно прийдете до пізнання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь.